то е, він навколо себе не пускає зовсім. Він вбирає все, е, всі проміння сонця, і тут дуже темно. Так як я якось вам показувала і розповідала, як під ялинкою. Дуже темно. Тому, тому треба знати, або підрізати і залишати лише один стовбур, але якщо підрізати і залишити один стовбур, то е, воно буде товстим, саме це дерево, і його буде важко потім покласти. Тому ми залишили кущом. І давайте зараз про користь гранату. Чим він корисний? Гранат, я навіть хотіла би, друзі, почати з цього. Його неможливо не любити. І кожен з нас любить його за своє. Хтось любить його за красу, хтось любить його за смак, хтось любить його за користь. Але треба знати, що є людям, кому дозволено його їсти, а є в кого із-за проблем з організмом його їсти не можна. Це ті, в кого гастрити, в кого є хвороби печінки, кишківника і підшлункової залози. А тепер про користь. В гранаті дуже багато желіза. Тільки що я вам показала, як він вбирає в себе сонце. В нього дуже багато енергії сонця, багато желіза. І тому людям, хто схильний до зменшення гемоглобіну, кого мало гемоглобіну в крові, тому, звичайно, треба їсти гранати, пити гранатові соки. В гранатовому соці набагато більше, не лише в гранатовому, в усіх соках, друзі, набагато більше всіх мінералів і вітамінів, ніж самому плоду, тому що його там більше. І от про гранат, і ось ми будемо спостерігати, друзі, який у нас буде оцей, який у нас виросте цей плід. Він і має червоний колір, тому що він допомагає судинам і органу, і серцю, органам кровоносної системи.
Тому, якщо немає протипоказників, гранати зараз лише зав'язуються, з'являться вони на наших ринках десь через півтора-два місяця. Будемо дивитися, наскільки хватить у нього тут сили і наскільки він зможе тут зав'язатися, і наскільки він виросте. А поки немає і не вирощуються наші, тоді будемо купувати на базарах, на ринках тих, де нам привозять. Тому зараз поки що спостерігаємо. Дивимось, який виросте у нас гранат. Друзі, в мене пряма трансляція. Сьогодні у нас субота, вихідний день. Всіх вас вітаю з вихідним днем. І розпочала вам показувати про оцю красу, який у нас виріс гранат. Зараз ми підемо на інжир. Друзі, приєднуйтеся. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтеся, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Всім дякую вам, друзі, за лайки. Дякую вам за хороші коментарі. І будемо спостерігати, яке виросте у нас. Ми перший раз побачили. Ми, звичайно, друзі, колись відпочивали, їздили, і ми бачили, як в Турції дуже багато отаких кущів росте, як у нас, абрикоси, горіхи біля посадок.